Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про банківські перекази, а точніше про виведення коштів із якихось сайтів в інтернеті за допомогою банківського переказу. Так як деякі сайти не виплачують на банківські карти, но виплачують кошти банківськими переказами, ця тема може бути актуальною. Так, переходимо на сайт, де ми хочемо вивести свої кошти. Вибираємо банківський счет. На сайті обично вказують, в яких валютах ви можете отримати переказ, в які країни і що для цього потрібно, скільки це займе часу. Не лінуйтесь почитати цю всю інформацію. Добавить банковский счет, вибираємо валюту. У вас може бути зразу вся інформація на одній сторінці, але у мене все йде по порядку. Спочатку валюта. Вибираємо гривню, так як ми з України. Дальше тип получателя: физическое лицо или бизнес. Мы физическое лицо. Полное имя владельца счета. Ім'я владельца счета вказується англійськими літерами. Якщо ви загружали на якийсь із сайтів, де ви вводите кошти, документи, то вказуйте саме так, як вказано в ваших документах на англійській. Чи то загранпаспорт, чи то ще якийсь документ. Код банка BIC SWIFT. Код банка — це для того, щоб определити, що у вас за банк. Код вашого банка ви можете взнати в своєму додатку або на сайті банка. Можна навіть просто загуглити, написати от BIC-код, наприклад, Приватбанка. І Google нам видасть результат BIC-код Приватбанка. Якщо у вас інший банк, то можна скористатись іншим банком. Монобанк. От такі от у Монобанка BIC-код. Но рекомендується все-таки заходити на сайт вашого банка і там взнавати всю інформацію. IBAN. Так, ця інформація, от тут написано, що це данный номер счета используется банками для трансграничных переводов. Каждая страна структурирует этот номер по-разному, но всегда начинается с двузначного кода страны. Цей код ви можете також знайти в своєму додатку банка.
Якщо ми нажмемо далі, після вводу цієї всієї інформації, у нас попросить ввести адрес. Тут нічого складного немає, думаю. Якщо у вас буде не проходити індекс, просто перед індексом поставте нолік. Вся інша інформація не являється строго обов'язковою і вам знадобиться лише в тому випадку, якщо щось десь піде не так. Ну, обично вона провіряється не строго. І на цьому можна закінчити дане відео. Не стісняйтеся запитувати у свого банка, який у вас BIC або SWIFT код і номер IBAN рахунка. Ну, цей номер буде знайти вам не важко, я думаю. Дякую вам за увагу. Нічого складного в банківських переказах нема. Єдиний їх недостаток заключається в тому, що в деяких випадках переказ доводиться ждати довго. Декілька годин, а може день, два, три, як в якому випадку.